Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз я йду на смітник, не дивуйтеся. Маю з собою відро, лопатку. Ось так я взута. І як ви думаєте, що я там буду робити? Я буду там копати квіти. Знайшла там іриски або півники в нас кажуть. І в нас їх якраз на квітнику немає, тому буду забирати їх звідти. І ще один план, ще одну рослинку планую підібрати. Тож, якщо вам цікаво такий контент, залишайтесь зі мною. Зараз трошки поділюся красою навколо мене. Ось така краса. Кременецькі гори, Кременецький район. Колись був Шумський, тепер вже в Тернопільській області лише 4 райони. Ось така краса. 7 червня сьогодні. Трішки дощить, але ми давно чекали на цей дощ, бо дуже сильна посуха. І всі просто щасливі. Він не йшов великий, але все ж. Ось такий сосновий ліс. Думаю, чути, як зозуля кує. Ось такі сосенки. Цвіте калина.
Друзі, крім ірисок, півників, маю план ще на ось цю рослинку. Хочу її забрати до себе. Потім подивлюся за допомогою додатка її назву, що це таке. І поділюся з вами. Дуже гарно, вона така деяка зелена, а деяка має такий, навіть не знаю, який це там колір, якийсь рожевий такий більше. Отак, її тут багато. І якась вона мені така виглядає декоративна. Навіщо платити більше, коли можна заповнити квітник безкоштовно. Ось тут у нас починається сміття. У нас в селі, звичайно, проблеми з сміттям, його скидають просто так от практично біля дороги, але маємо те, що маємо. Наразі іншого виходу немає. Ось так все тут лежить, дещо, напевно, спалюється. І таких місць кілька в селі. Село навіть не газифіковане, тому тут великих комунікацій нема. Два яструби літають. Не знаю, напевно, на камері не видно. Так, і ось моє місце призначення. Я вже йду сюди другий раз, вже з причиндалем. Ось такий півник. Ще й колір такий красивий, що я не можу його не взяти. От його є тут два, буду забирати. Так, чи ти впав?
Перший пішов. Так, а тут я бачу ще є. Я їх зразу і не помітила. Так що забираємо всі. Ось стільки ірисів мені вдалося видобути, а тепер буду копати цю ось траву. Друзі, тепер ділюся справді корисним додатком, він називається Picture This, тобто зроби фотографію цього. Ми робимо фотографію рослинки, яка нас цікавить, і отримуємо всю інформацію про неї. Назву, в яких країнах вона поширена. Ось ця моя трава поширена в Європі, Середньому Сході, Північній Африці, Північній Америці. Маємо інформацію про те, наскільки вона вибаглива, коли дає плоди, коли, якщо це якісь фруктові дерева. Ну, тобто все-все можна знайти. Ось тут я тестую іриски і знаходжу, що мої іриски добре виглядають.
І також всі рекомендації щодо вирощування цієї рослини. Так, пише, що помірений догляд, не потребує особливого догляду, але і не є легким в догляді. Тепер пробую на лаванді. Маємо назву англійська лаванда, рослинка добре виглядає. Ось маємо, коли цвітіння відбувається. І ще пробую на петунії. Цю петунію я посадила сама і вже практично хотіла викидати її, але ось цей додаток сказав мені, що виглядає вона здоровою, і все-таки я даю їй шанс. Я розумію, що зацвіте вона дуже пізно, можливо, аж восени, але викидати її не буду. Ось так, друзі, справді рекомендую цей додаток, хто любить рослинки, але якби добре на них не знається. Залишу опис відео, назву цього додатку. А я вже починаю сажати ось цю траву сіру. Називається вона сіра, сіра трава, і ще щось там в назві я вже не змогла перекласти точно.
Друзі, ось стільки ірисів, і планую їх ось тут посадити. Місця тут є достатньо. Отож, приступаємо.